Вітаємо в ефірі програма «Ключі щастя». Зараз в ефірі ми почитаємо оповідання «Ключі». Дуже цікава історія Ярослава Павлюковець, книжка «Вільна я». Ключі на вихідних були в мами. Ходили шукати маслюки. Грибів не було, але я згадала пригоду, що трапилась зі мною на цьому ж місці. Приїхали ми тоді теж по гриби. Я поставила на горі машину, і ми розійшлись у різні сторони. Я з Анічкою, мама та сестра. Ліс молодий, сосни до трьох метрів, тому потрібно на колінах пролазити між деревами. Трава височезна, вище поясу. Проходивши і пролазивши по-пластунськи зо дві години, ми зібрались додому. І тут я розумію, що немає ключів від машини. Загубила. Запасних ключів у Львові нема. Я починаю телефонувати і дізнаватись, скільки коштує евакуатор з Перемишлян до Львова. Цифра не тішить. Вислуховую від мами, як я так могла, доросла жінка загубила ключі. Сама не розумію. Але якось змогла. Раптом сестра говорить: іди шукай. Ти божевільна, перепитую? Бачиш, який ліс, трава. Я ж навіть не знаю, куди зайшла, де пролазила і звідки вийшла. Ти ж везуча, іди і знайдеш. Вона сказала це таким безапеляційним тоном, що я мовчки повернулась і посунула до лісу. Іду і думаю, це без варіантів. Це просто нереально. Я їх не знайду, хіба Бог приведе мене до них. Просто приведе. Але це один шанс на мільйон. Я так Як періодично щось гублю вдома, то частенько турбую Архангела Самуїла своїми проханнями. Він же звик. Суну, як привід між тими соснами. Гілки періщать по обличчю, ноги плутаються у височезній траві. То посміхаюсь до себе від усвідомлення безглуздості цієї ідеї, то молюсь. Проходила десять хвилин і думаю, роблю маленьке коло. Якщо доля знайти, то маю на них наступити. Інакше ніяк. Роблю п'ять кроків і бачу ключі в траві. Мене трусило ще до кінця дня. Довго не могла заснути. Згадувала всі випадки, коли говорила собі, це нереально, це неможливо, але й йшла. Посміхалась і молилась. А ангелики виконували свою роботу. Підкидали ключі в траву. Віри вам! Ось такий сюжет. Оповідання «Ключі». Це дуже цікаво, знаєте, мені особисто дуже подобаються такі невигадані історії, така серія життєвих історій. Щойно ми почитали. Ми дякуємо авторці за подаровану книгу в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя творчості». Тепер наша творча молодь, їхні батьки, вчителі і всі наші глядачі каналу Творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості» можуть дивитися, слухати цікаві сюжети. Мене особисто цей сюжет так, знаєте, надихнув такою дійсно вірою, силою віри, хоча тут вона не одразу проявилася, трошечки так поступово, але ж головне то кінцевий результат в цій життєвій історії. Це важливо. Отож, побажаємо нашим глядачам вірити в ті вищі сили, в ті, знаєте, духовні цінності, які можуть нам дійсно допомагати в таких дуже несподіваних, в різних, і в банальних, і в складних, і в різних ситуаціях. А ще хочу побажати знаходити час слухати класну музику. Ми хочемо подякувати в рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості за такі класні музичні записи. Ось подарований цей музичний диск. Дякуємо Національній музичній академії України. Місто Київ — це Київський квартет саксофоністів. Отож, якщо у вас буде якийсь збій настрою, або навіть якщо ви почуватиметеся щасливими в будь-яких в різних ситуаціях, дуже рекомендуємо послухати Київський квартет саксофоністів. Свінг-коктейль зараз ми слухали під час цієї літературної мандрівки. Це київський квартет саксофоністів, створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Зараз в їх виконанні лунає чудова музика. Юрій Василевич Сопрано, заслужений артист України. У складі цього колективу також лауреати міжнародних конкурсів Михайло Мимрик, альт, Олег Заремський, тенор, Сергій Гданський, баритон. Коротку інформацію ще хочу озвучити. Київський квартет саксофоністів створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, лауреат перших премій п'яти міжнародних конкурсів камерних ансамблів. За двадцять п'ять років свого існування дав більше дві тисячі п'ятсот концертів у містах України: Київ, Львів, Харків, Суми, Вінниця, Херсон, Житомир, Біла Церква. І за кордоном: Франція, Греція, Польща, Білорусь, Росія, Німеччина, Італія, Кіпр, Бельгія, Кріт, США, Канада. Має записи на десятьох компакт-дисках у фондах радіо і телебачення України. З дві тисячі третього року квартет став солістом Національної філармонії України. Брав участь у всесвітніх конгресах саксофоністів в місті Анже, Франція, Пезаро, Італія, Будапешті, Угорщина, Монреалі, Канада, Любляні, Словенія.
Ось так Україна має чудові таланти, чудову культуру. Отож, підписуйтеся на наш літературно-мистецький освітній канал Творча студія Leonid Gapeev «Щастя творчості». І попереду чимало цікавих сюжетів. Дякуємо за увагу.